Доброго ранку, шановні батьки та наші любі діти-ромашківці. Сьогодні знову я з вами, ваша Галина. Послухайте чудові рядки українського письменника Миколи Сингаївського «Колосе пшеничний». Колосе пшеничний, ти наш хліб одвічний, з доброї зернини ми тебе ростили. Від землі щоднини набирався ти сили, наливався соків, сонцем наливався, повний і високий, на добро пишався. Колосе багатий, з доброї зернини. Відкривається, дітки, сьогодні знову скринька знань. І я хочу з вами поговорити про чарівний світ зернових культур. Про злаки. Це рослини, але не овочі і не фрукти. Це злаки, які вирощують в полі для того, щоб одержувати зерно. Це є основа продуктів харчування. Подивіться, у мене в руках колоски пшеничні. Бачите? В колосках ховаються зерна пшеничні, які є основою для хлібних та кондитерських виробів. Так, це наша пшениця. Діти, давайте роздивимося пшеничний колосок. Я знаю, що ви багато хто вже тримали колосочки в руках, вони такі гарні, такі трошечки колючі, так? Але дуже-дуже запашні. Так, діти, із цих колосків береться зерно. Із нього роблять муку, а з муки випікають хліб та хлібобулочні вироби. Діти, а давайте зараз пограємо в гру, яка називається «Який, яка, яке». Я вам покажу ось колоски, а ви мені скажете, які вони, або який один колосок. Давайте доберемо до нього слова. Подумайте.
Ось послухайте мене, які я добрала слова. Колосок жовтий, високий, пахучий, колючий, смачний, соковитий. А які ви можете сказати слова про зерно та колосок? А ще, діти, я хочу вам розказати і про другі злакові культури. Ви їх добре знаєте, і я знаю, що ви деякі з них дуже любите. Наприклад, гречка гречану крупу дає, кукурудза кукурудзяну, або кукурузку ви любите їсти. Так? Правильно, згадали. А ще яку крупу ми любимо і споживаємо? Це вівсянка, це рис, так, це пшоно. Молодці, діти, правильно. Ви знаєте, що ці крупи, з яких ми варимо каші, робимо плов, вони дуже-дуже корисні для людського організму. І так, діти, ми можемо з вами сказати, що злаки ростуть в полі. Виростають вони із зерна. І дають вони нам зерно, а ми з зерна робимо муку або крупи. Дітки, а зараз я хочу, щоб ви послухали історію однієї зернини. Слухайте уважно, придивляйтесь і запам'ятовуйте. Гарного вам дня та творчої роботи!
Ішла зернинка довго-довго, стомилася і вирішила відпочити. Лягла в теплу пухку земельку. Лежить, відпочиває. Прийшов дощик та й полив земельку. Напилася зернинка водички і почала проростати маленьким росточком. Тепле сонечко пригріло, допомогло набратися сили.
Ріс росточок, набирався сил, і сталося диво, він став колоском. Колосок щодня ставав усе красивішим та сильнішим. А одного ранку поле прокинулося від гуркоту. Це були комбайни, трактори, машини. Зібрали зернятка і повезли до млина, де зерно перетворили на борошно. Потім борошно відправилося до пекарні, де пекарі замісили тісто, поставили у гарячу піч і випекли хліб. Смачний гарячий хліб привезли до магазинів, супермаркетів, різноманітний, обирай на свій смак. Але не забувай про складний шлях, який пройшла зернинка, щоб на нашому столі завжди був запашний та свіжий хліб. Тепер, мій друже, ти знаєш, звідки береться хліб. Дякую тобі за увагу і не забувай, що хліб та вода – то козацька їда.